Вітаю всіх! Як енергія аркану Блазень будуть впливати на нас сьогодні, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні, а тому, можливо, у цей день буде відчуватися такі або зміна настрою, або якісь бажання захочеться втілити, якісь нові думки будуть приходити. А також це день буде, коли ви зможете щось розпочати і завершити те, що вже розпочали раніше. Рішення в цей день, ну, краще приймати не логічно, а інтуїтивно, тому що це таки, знаєте, дуже чисті енергії, коли ви можете залучити в своє життя саме те, чого ви собі бажаєте. Можливо, будете проявлятися спонтанно, або вам доведеться там, спілкуватися з людьми, які поводяться спонтанно. Якщо вам потрібно щось вирішити, підключайте оригінальність. Щось, можливо, знаєте, вам потрібно для себе робити більш легко, можливо, якісь думки свої полегшити, не залучати той досвід, який вас, можливо, або тягне, або вам псує навіть настрій і не дає вам перейти на кращі енергії, де ви зможете себе надихати і щось творити. Взагалі, це буде день, коли будуть відкриватися нові можливості, за бажанням, звичайно, як ви того захочете. А також можуть відбуватися різні неочікувані події. І ці неочікувані події будуть сплутувати ваші плани. І тому вам доведеться швидко реагувати і перестроюватися з одного у інше. Для когось це буде день новин, звісточок і можливості познайомитися з цікавою людиною. Також на цей день, якщо, ну, буде такі у нас енергії неочікуваності правити, то можуть мати місце і поломки електронної техніки, і засобів зв'язку, і в голову будуть приходити неочікувані думки, і виникати нові плани. Тож ці всі енергії краще трішки так, знаєте, сортувати і обирати саме те, що вам потрібно. Тобто хай ваша інтуїція вам підкаже, на що саме в цей день вам звертати увагу. На роботі і у бізнесі для тих, хто працює у ці, у цей день або щось там обмірковує, будує плани якісь, то гарний час, щоб започаткувати якийсь або новий вид діяльності, або зробити перші кроки в тому напрямку, який ви для себе обираєте. Так, звичайно, в цей день поки що визначеності подальшого вашого положення не буде, але ви зможете для себе щось обрати нове.
В будь-якому випадку в цей день ви зможете змінити існуюче положення справ, тобто зробити якусь таку, ну, ніби потрясіння якесь таке відбудеться емоційне або ментальне, де ви зможете побачити свої справи зовсім у іншому вигляді. В особистих стосунках, ну, можливо, вам краще щось нове з партнером обрати, можливо, зробити те, чим ви не займалися, можливо, ви не ходите на прогулянки або не відвідуєте кінотеатри, або ще що. То, ну, спробуйте, це буде вас зближувати, тому що на цей день, ну, можливо, така буде відчуватися прохолода, або, знаєте, такі легкі стосунки. Для тих, хто без пари, то, можливо, це знайомство не приведе до таких планів і перспектив, які на, на підставі яких ви будете будувати свої стосунки. Тому що це буде час, коли ви будете тільки пізнавати один одного. А також у пари хтось, можливо, буде вести себе так, як дитина. Ну, можливо, занадто емоційно, або буде проявляти свою екстравагантність, або шукати е, якісь пригоди для себе. Тому легковажність на цей день, звичайно, буде такою присутньою в нашому житті. І порада на цей день. У кожного з нас є можливість, ну, знайти якесь своє неординарне рішення в того існуючого положення справ, який наразі кожен для себе має. А тому важливо не боятися нічого нового і більше довірятися своїй долі. Можливо, вам потрібно на цей день визначити, що минуле варто вже залишити у минулому, а обирати щось нове для себе. То, тому що от саме цей день рекомендує вже перестати чіплятися за те минуле. У ньому ніхто нічого не змінив ще ніколи і не змінить, а тому його потрібно вже відпустити. Звичайно, якщо щось буде входити у ваше життя нове, то це буде викликати у вас і хвилювання, можливо, невпевненість, якусь тривожність, щось вам буде таке вас турбувати, ніби ви й самі не зможете визначити, що саме, але не варто хвилюватися, тому що будь-що нове в житті завжди викликає саме такі емоції. Тож на цей день навчайтеся проявляти себе, будьте вільними у своїх думках, діях, як діти, безпосередніми і вірте у майбутнє. Навчитись, не варто в цей день навчитися сміятися над собою і бути відкритими для всього нового. А я бажаю всім, щоб ви дійсно були е, в своєму житті відкритими для всього нового, щоб навчилися сміятися над собою. Не ігноруйте повітряні тривоги. І миру вам, і гарного дня!